Привіт, друзі! Починаючи з цього відео, я вирішив зробити невеличкий експеримент і відмовитись від написання сценаріїв. Тобто всі подальші відео будуть випускатися експромтом, будуть тільки тези. Тож готуватися я буду, звісно, тобто тестувати продукти я теж буду, але хочу відмовитися без сценарію, щоб між нами з'явився якийсь зв'язок. Тобто всі відосики будуть в live форматі. Давайте подивимося, як у мене вийде з цим відео. Обов'язково після перегляду поділіться своїм коментарем. Не забудьте поставити вподобайку для того, щоб алгоритми YouTube почали все ж таки, не все ж таки, а нарешті просувати наш контент. Поділіться цим відео зі своїми друзями і обов'язково підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. А я починаю. Тільки перед цим, друзі, хочу зробити невеличку рекламу нашого магазину, скажімо так, вже за традицією. Нещодавно до нас приїхали смартфони Realme GT Neo 5 з глобальною прошивкою. Тобто, можна сказати, що це глобальний Realme GT 3. Ціна там щось близько 20 тисяч гривень. Не знаю, згодом буде падати чи ні, я за цим не дуже слідкую, але скажу, що на сьогодні це реально один з найкращих апаратів за свої гроші, якщо ви там цілитесь в якийсь більш-менш флагманський сегмент. І треба звернути увагу, що в мінімальній комплектації тут 16 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Тобто, ну це прям справжня гармата. Також є гарантія всередині країни, швидка відправка, найкращий сервіс і так далі. А другий смартфон, який я хочу прорекламувати, це Realme GT 2 Pro, теж з офіційною глобальною прошивкою. Тобто NFC працює, Google Play працює, оновлення по повітрю приходять. І тут вже версія 12256 за 17 з чимось тисяч гривень. В цьому смартфоні є мікроскоп. Нещодавно я детально про нього розповідав в нашому інстаграмі, який присвячено нашому магазину. Тож, друзі, можете навіть не сумніватися, що за свої гроші на сьогодні це найкраще рішення. Тим більше, окрім блакитного кольору, з'явився ще і чорний. Тож, хто зацікавився, прошу пройти в опис, я там залишу. Ну і остання пропозиція теж актуальна, спеціально для тих людей, які звикли вирішувати свої проблеми заздалегідь. Це павербенки від компанії Hoco. Я обрав найкращі варіанти ємністю 30 тисяч мАч і 20 тисяч мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 22,5 Вт. Там ціни щось зовсім смішні, там щось 700 гривень, 600 гривень. Коротше, друзі, я вважаю, що треба купувати. Щоб ви розуміли, навіть до війни вони коштували дорожче. Ви запитаєте, чому так? А все просто, тому що багато постачальників затарились, їх там набрали там по 20-30 тисяч одиниць, а потім ці павери нікому не були потрібні. А зараз знов потрібні. Тож посилання теж буде в описі.
Це планшет Xiaomi Mi Pad 5. І хочу сказати, навіть після того, як пройшло 2 роки з моменту його випуску, він досі залишається хітом продажів в нашій країні. Якщо в мене хтось питає поради, типу, ну, який планшет зараз можна взяти так, щоб недорого і добре, я щиро раджу Mi Pad 5, тому що його вже задемпили всередині нашої країни. Ціна солоденька, та можна купити його за 10,5 тисяч гривень. А що, процесор у нас все одно, хоч і для молодших флагманів, але добрий, екранчик добрий, в принципі, він і досі залишається топом за свої гроші. Але виробник, він мусить рухатись вперед, бо конкуренти не стоять на місці. І таким чином на заміну цьому красенню виходить новенький планшет під назвою Xiaomi Pad 6. Одразу хочу сказати, що він 100% буде не менш популярним за свого попередника, бо за ці гроші, ну чесно кажучи, я не знаю, що може бути краще. Тож про це ми сьогодні з вами і поговоримо більш детально. Влаштовуйте зручніше місце, приготуйте свій улюблений напій, а я починаю. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це комплектація. Розумію, що питання бородате, проте, друзі, ви маєте це побачити. Пам'ятаєте, десь 2 роки тому Xiaomi казали, що вони в усіх своїх продуктах будуть використовувати виключно папір та картон. Отак ось вони дотримуються своїх слів, бо тут все всередині повністю картон, папір, все на благо екології. Всередині нічого не тхне, тобто ці перші емоції максимально позитивні. Ти бачиш, що ти купив не якийсь шлак, і що це випускалося для європейців, прискіпливих людей, які звертають увагу на оці всі речі. Якщо у нас тут макулатура і <laughs> комплектація, чесно сказати, дуже у нас скупа. Так, 33 Вт блок живлення і USB кабель. І щоб ви розуміли, захисної плівки на екрані планшета немає, тож раджу купити її окремо. Я також додатково до нього купив отакий фірмовий стилус від компанії Xiaomi другого покоління. Там змінився кут нахилу, з'явилася швидка зарядка, тобто він став дійсно краще. Для тих людей, які там малюють на планшеті, а це дійсно можна робити за допомогою Pad 6, і це робити комфортно, ось ця штукенція, вона підійде. Крім цього, я також окремо докупив фірмовий чохол клавіатури. І, в принципі, мені всім подобається цей аксесуар, окрім того, що він не дешевий, у роздрібі він щось коштує близько там 4 тисяч гривень. І також мені не подобається, що немає тачпаду. Знаю, що для iPadів є клавіатура з тачпадом, також є для планшетів Samsung, тут такого немає. І для мене, коли я ж що хочу? Я хочу уявити, що це мій повноцінний робочий інструмент, так, щоб не тягати з собою ноутбук. А немає тачпаду, треба йорзати по сенсорному екрану, це, ну, не дуже зручно. Підсумовуючи стосовно комплектації, я вам одразу раджу порахувати кінцеву цифру. Планшет плюс стилус, плюс плівка, плюс чохол, все це всередині нашої країни вийде більше, ніж 20 тисяч гривень, навіть якщо дивитися в бік сірих товарів неофіційних. Перед тим, як піти далі, пропоную зайти на є-каталог і додати до порівняння новенький Mi Pad 6 і його попередника Mi Pad 5. Я ж не просто так його тут приготував.
Це буде не тільки окремий огляд новинки, а ще і порівняння з теперішнім хітом продажів. Тобто протягом цього відео я буду вам розповідати, за що саме виробник пропонує вам доплатити і чи варто взагалі міняти Mi Pad 5 на Mi Pad 6. Чи можна заощадити там 4 тисячі гривень і купити собі стареньку модель і ні в чому собі не відмовляти. І перше, на що ви одразу звернете увагу, і, мабуть, це найголовніше, що прийшло в новому поколінні, це його цільно-металевий корпус. Раніше він був з металевим каркасом і пластиковою кришкою. Тепер він повністю цільно-металевий, без якихось там антен. Антени, якщо не помиляюся, вони тут тільки вбудовані, тут в пластиковій цій штукенції. Ось, а так він повністю цільно-металевий і в руках відчувається як справжній флагман. Чимось нагадує там iPad, тобто це дорога річ. І виглядає, як на мене, у порівнянні з попередником він набагато симпатичніше. Якщо брати до уваги блок камер та і все інше. Збірка просто топчик, нічого тут не скрипить, нічого не люфтить. Я прям під враженням дуже задоволений тим, як Xiaomi це реалізували. Але все ж таки є дві речі, до яких у мене є зауваження. Перше — це відсутність сканера відбитків пальців, а друге — це відсутність можливості якось розширити пам'ять. Тобто, як ви купуєте на 128 ГБ, все, у вас буде 128 ГБ. Тобто, якщо вам треба буде більше, одразу треба дивитися в бік версії на 256 ГБ. А чому мені не подобається відсутність сканера відбитків пальців, розповідаю. Попередника його теж не було, з'явився він тільки в версії Pro. Mi Pad 6 Pro, яка для нашого ринку буде недоступна тільки для ринку Китаю. Чому це погано? Звісно, якщо ви берете цей планшет тільки для того, щоб там споживати мультимедіа, там дивитися фільми і так далі, ви розблокували планшет за допомогою вашого обличчя, є така можливість, і все. А якщо ви все ж таки плануєте використовувати цей пристрій як повноцінний інструмент, тобто сплачувати всілякі там транзакції в інтернеті, там якісь покупки робити, ось коли у вас є сканер, ви просто так от чик, доторкнулися до нього пальцем, він там все зісканував, відбиток, все, там, поїхали далі. А тут не можна буде підтвердити транзакцію з допомогою сканування обличчя. Треба буде постійно там вводити пін-код. Тобто не дуже зручно. Також впевнений, що багато людей будуть незадоволені тим, що тут немає слоту для сім-карти. Тобто інтернет у вас може бути тільки Wi-Fi, все, більше ніяких варіантів. GPS тут теж немає. Тобто, якщо ви там плануєте брати його кудись там собі в таксі чи ще щось, ні, це суто домашній мультимедійний пристрій. Все, для розваг. І, ну так, він там продуктивний, в нього є свої там плюси, але нічого більше. Тобто вже він підходить далеко не всім. Але не дивлячись на це, я все одно вважаю його актуальним і свого покупця він 100% знайде. Просто я вирішив одразу вам сказати таку, знаєте, правду, всі недоліки, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. Випускається цей планшет в трьох кольорах. Блакитному, як в моєму випадку, хоча він більше мені нагадує срібний, шампань і є ще чорний брутальний варіант. Окрім того, що його корпус майже повністю виконаний з металу, Вага планшета становить всього-навсього 490 грамів, тобто він легкий, а товщина 6,5 мм, тобто він тонесенький, такий, знаєте, ну реально в руках він відчувається як преміум продукт, тут я не перебільшую. Тож за ці перші емоції, які викликає цей продукт, за його комплектацію, зовнішній вигляд, матеріали корпуса і так далі, я ставлю тверді 9 балів з 10, в цьому плані він справжній красень. Ще одним суттєвим нововведенням, якщо робити порівняння з попередником, є дисплей Mi Pad 6. По-перше, роздільна здатність тепер складає 2880 на 1800 крапок, тобто щільність пікселів на дюйм стала більше. По-друге, виробник збільшив частоту розгортки. Раніше було 120 Гц, зараз динамічні 144 Гц. Тобто, не дивлячись на те, що тут IPS-матриця, частота розгортки все одно постійно змінюється. Ну, якщо ви там в налаштуваннях обираєте автоматичний режим. Може бути там і 30 Гц, і 50 Гц, і 60 Гц, в залежності від сценаріїв. Таким чином, ви начебто заощаджуєте заряд акумулятора. Скажу чесно, що я у все це не грався і в налаштуваннях поставив постійне відображення 144 Гц. Мені не подобається, коли ти в один додаток заходиш, скролінг там максимально швидкий, так все плавненько, прям люкс. От, а в іншому воно десь там трохи підлагує. Ну, навіщо це робити? Тут все одно з батареєю все добре. Сама матриця, я б не сказав, що прямо дуже відрізняється від тієї, що ми бачили у попередника. Якісний IPS є якісний IPS, і всі недоліки IPS, вони ж теж збереглися. Я маю на увазі, якщо ви плануєте взяти цей планшет кудись там на пляж або працювати під прямими сонячними променями, у вас це не вийде зробити, тому що максимальна яскравість тут невелика. Тож він більше все ж таки для домашнього використання. Та й варто зазначити, що за ці гроші всередині нашої країни вже можна купити собі планшет з OLED-дисплеєм. Так, варіантів небагато, проте хоча б один є. Це Lenovo P11 Pro Plus Gen 2. Верніше, його китайська версія, вона там продається щось за 14,5 тисяч гривень. Так, там трохи слабкіші інші характеристики, проте дисплей там 100% буде краще. Що стосується формату самого дисплея, він такий самий, як у попередника. Співвідношення сторін 16 до 10. І для того, щоб там споживати якийсь контент мультимедіа, мається там на увазі там дивитися якісь фільми і так далі, він прямо топчик, тут без перебільшень. Але якщо там, не знаю, там серфити сторінки в браузері, там чатитись десь в Телеграмі і так далі, мені більше подобається все ж таки 4 до 3. Такий формат, як на iPad, як на OnePlus Pad, і до цього питання ми ще повернемось в кінці цього відео. До речі, книжки, на мій погляд, теж набагато зручніше читати на планшетах зі співвідношенням сторін 4 до 3. Але якщо ви захочете це зробити на Mi Pad 6, це теж можна буде зробити. Для цього навіть є окремий режим в налаштуваннях, щоб ваш зір не псувався, вам було легше, щоб очі не втомлювалися. Тож, який бал поставити дисплею цього планшета, враховуючи загальну вартість пристрою?
Думаю, що 8 буде достатньо, тому що все ж таки до 15 тисяч гривень середня нашої країни OLED не так і багато. Чесно кажучи, з сучасного, крім Lenovo, я щось згадати нічого і не можу. Тим більше IPS тут дійсно якісна, і впевнений, що більшості людей вона сподобається. Рухаємось далі. На мій погляд, одним з найважливіших питань при виборі планшета є програмне забезпечення. І треба визнати, що якщо брати до уваги Android-планшети, з цим питанням часто бувають проблеми. Я не думаю, що треба в котрий раз знову перераховувати всі ці проблеми. Думаю, ви і без мене пам'ятаєте, що Android він погано адаптований під формат планшетів. Багато додатків вони просто розтягнуті, і ця проблема нікуди не ділася, вона досі присутня в цьому інтерфейсі. І я, до речі, якщо там робити порівняння з iPad OS, там все набагато краще, але теж не ідеально. Якщо колись буде цікаво, там я запишу на цю тему окреме відео. Так, починаючи з попередньої моделі Mi Pad 5, Xiaomi форсить тему, що вони там змогли адаптувати свій інтерфейс, Mi iPad, і тут немає ніяких проблем. Про це, друзі, це стосується тільки самого інтерфейсу. Стандартні додатки, так, вони адаптували, вони виглядають дійсно круто. Там Google Discover адаптували, оці всі налаштування вони адаптували. Все виглядає дійсно дуже цікаво, проте це не стосується сторонніх додатків, які ви будете встановлювати з Google Play. До речі, ця остання версія інтерфейсу Mi iPad 14.04, на якій робила акцент Xiaomi на своїй презентації, вона також прилетіла і на попередній Xiaomi Pad 5. Тут теж зараз 13-й Android і Mi iPad 14.04, тож вони зараз майже нічим не відрізняються. І це відповідь на питання тим оглядачам, які постійно скаржаться на оновлення в планшетах Xiaomi. Бачите, цей красень вийшов 2 роки тому, і все ж таки він отримав 13-ту версію Android. Якщо тут з самого початку була 13-та версія, то думаю, що 15-ту він теоретично теж має отримати. Я вважаю, що для планшета середнього класу це дуже добре, тим більше, що в принципі версія Android на планшетах, ну, яка різниця, там 11, 12, 13, фільми люди смотрять, там ще щось там таке банальне. Це не так важливо, як, припустимо, на смартфонах. Це моє бачення ситуації. Що особисто мені подобається в цьому інтерфейсі, от на чому я хочу зробити акцент. Перша функція зветься Second Space. Це коли ви можете встановити альтернативний пін-код для того, щоб в обліковий запис входив окремий користувач. Припустимо, у вас там свій пін-код, ви заходите, у вас там свій робочий стіл, у вас там свої додатки. Ось, і якщо ви там хочете дати планшет, припустимо, дитині, вона вводить свій пін-код, і в неї там свої додатки, все, ну, це дуже зручно, як на мене. Ну, ми знаємо, як діти, вони полюбляють залипати в планшетах, там якусь іграшку пограти, там якесь кіно подивитися, мультфільм, потім вам для роботи треба, ви знову вийшли свій пін-код, це, ну, реально зручно. Також хочу звернути вашу увагу на наявність функції плаваюче вікна. В принципі, вона є і в попередньому Mi Pad 5, і багато з вас з нею вже знайомі.
Проте, якщо використовувати цей планшет в якості робочого інструменту, це дуже зручно. Припустимо, ви можете кинути в плаваюче вікно калькулятор, дивитися на Excel-таблицю, якісь там вести розрахунки. Ви можете дивитися презентацію, якісь нотатки робити також в окремому нотатнику. Ну, прикладів дуже багато. Також Xiaomi реалізувала наступну фішку, дуже схожу на ту, що ми вже бачили в складених смартфонах від компанії Samsung, коли ви можете переносити текст з одного додатку в інше. Просто ви там поділили екран на дві частини і з одного додатку в інше переносити текст, там якісь зображення. Однак це працює не в усіх додатках, більше в стандартних, проте, ну, <laughs> така можливість і є. Тобто ця мультизадачність в цьому планшеті присутня, і нею при великому бажанні дійсно можна користуватися. Що стосується стабільності системи, от що я вам можу сказати. Пам'ятаю, коли вийшов Mi Pad 5, от самого початку перша прошивка працювала як годинник. Однак згодом Xiaomi вони робили все тільки гірше. Там з'являлися баги, якісь там глюки. Коротше, і це можу сказати не тільки я, користувачів багато по всьому світу, які це підтверджують. Однак те, що я бачу тут, оцей MIUI Pad 14.04, він поки що <laughs> працює теж стабільно. Тобто за 2 тижні користування я не можу нічого там такого відзначити, там, на що можна було поскаржити. Все працює реально добре. І сам інтерфейс не фрізить, працює досить плавно, ну реально дуже приємно користуватись цим пристроєм. Єдине, що якщо ви берете версію, всередині якої 6 ГБ оперативної пам'яті, коли ви будете запускати там 3 додатки, 4 там в фоні їх тримати, тоді вже будуть такі підлагування. Краще брати одразу 8 ГБ, якщо ви плануєте знов-таки користуватись цим пристроєм на повну котушку, тобто використовувати його як робочий інструмент. Якщо чисто там, знаєте, десь відосик запустити, так якийсь лайтовий режим, ось тоді можна брати версію, всередині якої 6 ГБ. А також я хочу звернути увагу на те, що в порівнянні з попередником виробник покращив оперативну пам'ять. Тип оперативної пам'яті раніше був Low Power DDR4X, зараз Low Power DDR5. Також, коли ми розглядали інтерфейси планшета, я забув вам сказати, що Xiaomi покращили USB-порт. Раніше була версія 2.0 або 2.1, я не пам'ятаю, ось, а зараз вже 3.2. Тобто він швидкісний, якщо ви будете там передавати якісь файли, це буде відбуватися набагато швидше, ніж у попередника. Добре, друзі, якщо ми вже почали чіпати тему заліза, я вже розповів про оперативну пам'ять, думаю, саме час перейти до теми продуктивності. А саме, як компанія Xiaomi реалізувала роботу чипу Snapdragon 870 в цьому пристрої. І так, процесор став потужніше, ніж у попередника. Раніше був Snapdragon 860, тут Snapdragon 870. Не можу сказати, що різниця між ними прямо там прірва. Ні, це не так, навпаки, вони дуже схожі. І, в принципі, я не можу сказати, що на сьогодні Snapdragon 870 це таке якесь надпотужне рішення. Так, воно десь там ще вдалечі оптимальне, тому що добре справляється з усіма там сучасними якимись задачами, там інтерфейс не лагає, все добре, навіть можна пограти в якісь важкі там вимогливі ігри, типу Genshin Impact на високих налаштуваннях графіки. Проте мені здається, що той чип, який отримав Mi Pad 6, він більш актуальний, а саме Snapdragon 8 Plus Gen 1. А 870 це так, знаєте, нарешту, щоб людям вистачало, але було впритул. Все ж таки 3 роки існування Snapdragon 870 на ринку дають про себе знати. А також треба враховувати, що роздільна здатність цього планшета стала більше, ніж у Mi Pad 5. І таким чином на виході ми маємо плюс-мінус такі самі результати. Припустимо, якщо брати до уваги популярну гру Genshin Impact і обрати в ній максимальні налаштування графіки, ну, грати буде не зовсім комфортно, тому що відчуваються мікрофрізи. Ось тому я пропоную перейти на високі, і в такому разі вже все буде добре. Корпус планшета через годину гри стає просто теплим, тобто оця площа її достатньо для того, щоб якось розсіювати тепло. Ну, планшет є планшет. І тут якось впоратись з охолодженням набагато легше, ніж в смартфоні. Якщо брати до уваги якісь менш вимогливі ігри, припустимо, там шутери на кшталт там PUBG, Call of Duty, Standoff і так далі, тут з цим зовсім не буде ніяких проблем. Тобто питання залишаються виключно до вимогливих ігор. З усім іншим Snapdragon 870 навіть сьогодні справляється непогано. Тож моя оцінка за продуктивність 8 балів з 10. Враховуючи прайс цього планшета, нічого потужніше серед конкурентів на сьогодні за ці гроші ви не знайдете. А так, добре, з цим питанням розібралися. Рухаємось далі. Камери. Як на мене, в будь-якому планшеті, нехай то буде якийсь там топовий iPad чи що, оця задня камера, вона потрібна виключно для того, щоб там сканувати документи, ну, для роботи, бо використовувати її в звичайному житті, там робити фотографії своїх дітей, чи своєї жінки, чи природи. Ну, я не знаю, це буде робити тільки мазохіст, бо таскати з собою цю бандуру для цих цілей, тим більше з IPS-екраном, ну, я б точно не став і нікому не радив би. Тому ця задня камера, ви зараз бачите приклади перед своїми очима, це 13 мегапікселів від OmniVision. Вона справляється як і бюджетники там вартістю 100, там, 90 доларів, не більше. Тобто це такий собі, знаєте, початковий рівень. Що стосується фронтальної камери, хочу зазначити, що раніше вона була от в Mi Pad 5 на цьому місці, тобто треба було вертикальне це положення робити і так от розмовляти. Тут її перенесли в горизонтальне положення. Тепер, коли ви будете спілкуватися з людиною, ви будете так тримати планшет. І для цього тут ще компанія Xiaomi реалізувала нову функцію, вона зветься Focus Frame. Як це працює? Тут встановлена надширококутна камера, і коли ви обираєте цю функцію Focus Frame, то я її, коли в Zoom там спілкувався, можна обрати додаткове меню, з'являється, і можна його обрати в налаштуваннях. Focus Frame, і просто цей кут він стає менше і вас центрує. Тобто для свого співрозмовника ви знаходитеся посередині. Тож використовувати цей планшет в якості робочого інструменту для відеодзвінків, там, для якихось там відеоконференцій, в принципі, можна. Однак якість така, просто середня. Ще одне важливе питання в будь-якому пристрої, в тому числі планшеті, це час автономної роботи. Ємність акумулятора Mi Pad 6 становить 8840 мА на годину. Також він підтримує швидку зарядку потужністю 33 Вт, саме ту, яка йде в комплекті. Заряджається від 0 до 100% він приблизно за 1,5 години, що не є там якимось найкращим показником, але не найгіршим. Для планшета це, в принципі, нормально, це не смартфон. Я там поставив, і там що 1,5 години, що 2, хоч 3, там все одно, мені здається. Тримає заряд просто непогано, я нічого такого там надприродного тут не помітив. В стандартних сценаріях можете розраховувати на 9-10 годин роботи. Якщо більше там зануритись в цифри, я тут спеціально виписав для себе 20 хвилин, якщо ви будете розмовляти по відеодзвінку, планшет втратить 4%. Якщо ви будете 20 хвилин грати в якусь вимогливу гру, припустимо, в Genshin Impact, ви втратите 8%. Якщо ви просто покладете смартфон, він буде в сплячому режимі знаходитись, за добу він втратить 9%. Тобто, ще раз, нічого надприродного я в цьому плані не побачив. Однак і поганим цей результат я теж назвати не можу. Так, ну що, друзі, в принципі, я не знаю, що вам ще тут розповідати. Мені здається, що усі важливі питання ми вже закрили. Тож пропоную зараз намалювати для вас таблицю, де ми зробимо детальне порівняння Mi Pad 6 і Mi Pad 5, щоб ви могли поставити на паузу і для себе зробити якісь висновки. Відповідаючи на, мабуть, найважливіше питання, чи варто міняти Mi Pad 5 на Mi Pad 6, хочу сказати, що шосте покоління дійсно буде краще. Не так, щоб між ними була прям прірва, там небо і земля, це не так. Але от такі дрібні речі, як там матеріали корпусу, потім трохи потужніший процесор, трохи кращий екран, вони дають про себе знати. Однак я б все одно, маючи п'ятірку, не пішов там не продавати його і купувати собі шосте. Це того не варте. Ось, однак, якщо у вас є гроші, там 15 тисяч гривень, там 16, і ви такі, а що ж робити, що собі взяти, там заощадити і купити собі Mi Pad 5 або шосте, краще вже брати шосте, тому що він буде отримувати ще там оновлення Android, не знаю, там 2 роки чи 1 рік, ніхто нічого там не декларував, ніхто нічого не заявляв, компанія Xiaomi така просто випустила і все. Але дивлячись на попередника, 2 роки оновлень він точно має отримати, Mi Pad 6. Ось, тож, Але це якщо дивитися виключно на продукти компанії Xiaomi. Чи варто, в принципі, купувати цей планшет за ці гроші, це вже вирішувати виключно вам, тому що є перший конкурент, це китайська версія цього там P11 Pro Gen 2 від компанії Lenovo, там вже OLED дисплей. Ну, за процесорами вони там схожі, там Dimensity від компанії MediaTek, трохи там буде він гірше, ніж цей Snapdragon 870, але екран буде краще, тобто там реально є над чим поміркувати. Крім того, я зараз намалював для вас спеціальну таку таблицю, в яку ви можете зазирнути і подивитися, які ще є конкуренти. Перше, це OnePlus Pad. Ми зараз робимо його тест. І скажу вам, що за свої гроші це прямо от справжня гармата, один з найкращих варіантів, особливо, якщо вам подобається формат 4:3, а не 16:10. Такий, знаєте, айпедівський формат, там і швидка зарядка є, і процесор там буде набагато потужніше, ніж цей Snapdragon 870. Однак там і вартість десь на 2-3 тисячі буде дорожче. Другий конкурент, це якщо ви не хочете взагалі китайчатини, це iPad 10-го покоління, він там коштує дорожче. Ось, але там процесор буде ще потужніше, тим більше там, якщо вам подобається екосистема там Apple, або навіть якщо купувати його як окремий пристрій, в принципі, цей iPad він теж буде цікавий. Однак він вже так, знаєте, суттєво дорожче. Ну і плюс-мінус за ті самі гроші, це є ще Samsung Galaxy S6 Lite. Він, на мій погляд, абсолютно за всіма технічними характеристиками буде гірше, ніж цей Xiaomi. Однак це Samsung, там будуть вам оновлення Android довше, я думаю, що ніж 2 роки. Крім того, там кажуть, що стилус краще працює, ніж тут, хоча я в цьому не впевнений. Ну, типу, таке. Це як альтернатива, якщо ви не хочете купувати Китай. Підсумовуючи, за $330 з AliExpress чи 14 тисяч гривень всередині нашої країни, я хочу сказати, що це дійсно крутий продукт, і це моя щира думка. У нього є свої мінуси. Тобто, те, що там немає там можливості сім-карту встановити, тобто немає там у нього там інтернету, окрім як Wi-Fi, немає GPS. Це все дійсно мінуси. Однак для такого домашнього мультимедійного пристрою це дуже прикольний продукт. У нього ще 4 гучних мультимедійних динаміки там, з підтримкою Dolby Atmos, звук реально офігенний. Тобто можна дивитися там всякі фільми, там, серфити сторінки в браузері. Для таких от речей він крутий. Для роботи теж можна використовувати, якщо там якось звикнути до клавіатури, там стилуса можна малювати. Ну, типу, такий собі, знаєте, оптимальний варіант на сьогодні. Тож у компанії Xiaomi знов вийшло зробити щось якісне і прикольне. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, можете поділитися в коментарях. Також не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось. Поставте вподобайки, чекаю на ваші коментарі, як вам отакий live-формат. Підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android.
Друзі, перед тим, як завершити це відео, хочу трохи перед вами відзвітувати. Останнім часом у нас не було нових запитів, тому я якось не дуже форсив оцей останній збір на сонячні панелі. Однак тепер у нас з'явився новий запит, тож я вас попрошу, будь ласка, нам там залишилось десь 15 тисяч гривень. Давайте вже закриємо питання з цими сонячними панелями. Ось і будемо рухатись далі, збирати гроші на автівку для наших бійців. Я поки що чекаю від них офіційне звернення, ось у відеоформаті, коли воно з'явиться, в наступне відео ми все це діло завантажимо і ви подивитесь. А зараз давайте я вам продемонструю нові звіти від наших бійців, які вже отримали від нас подаруночки. І після цього будемо вже розходитися.
Дякуємо Andro-news за сонячні батареї.
Вот они, є.
Ще раз хочу подякувати всім, хто приймає участь в наших зборах. Знайте, люди, що ви найкращі. Ну а для тих, хто хоче долучитися, я залишу всі посилання в описі. Там буде посилання на банку, також реквізити картки. Долучайтесь. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!